Добрий вечір вам, друзі! Підписуйтесь на мій канал. Далі будуть цікаві розповіді, а зараз поговоримо про порхавку. Порхавка росте на всіх теренах України, і там ще її часом називають гриб дощовик, і з неї приготують всякі-всякі страви, смачні. Вона росте велика, білого кольору, має і 2 і більше кілограмів ваги. А коли вона постаріється, тоді вона набирає такого сірого вигляду і часом набуває навіть чорного вигляду. І українці, зокрема гуцули в Космачі, використовують її, коли хтось поріжеться чи десь треба кровотечу зупинити, як присипку. Ось така порхавка, бачите, вона має так, як присипка. Отак, отака порхавка. І звідси йде такий дим. О, отак. Дякую, що дивились моє відео. Будьте здорові!